І всім привіт! З вами Лорд мультфільмів. Сьогодні ми розберемо новий трейлер п'ятого сезону Леді Баг і Супер-Кіт. Ну що ж, поїхали. Саме вперед, що ми бачимо, це е, Тікі і Марінет. Потім ми бачимо монарха зі всіма квомі, тим більше ще не переплавленими е, талісманами. Це, о, це значить, що не так швидко він їх переплавить. Потім Марінет йому дає якийсь ключ з брелком, дуже подібним до е, Йо-Йо Леді Баг. І бражник використовує силу, як здогадаєтеся? Правильно. Хто здогадався, той молодець, ставте лайк. Е, е, талісман Пегаса. Талісман коня використовує. Вояж. Силу коня. І далі ми бачимо Квомі, потім і тут бачимо во, е, Марінет. Марінет з Алею. Аля, якої, що Алі ще не було щойно навіть хвилини тому. Навіть секунди. Тут же Суперкіт вражає котоклізмом е, е, монарха. З Леді Баг і Суперкіт його ловить, але їм все одно знову не вдається, бо він використовує талісман коня. І схоже, що на людині котоклізми ще не знали, що буде. Але схоже, що Леді Баг видала е, квомі собаки. І от що ми знаємо про те, що Габріель може загинути. Це, це я догадуюся, бо котоклізмом вразили, і ця хвороба буде по ньому розходилась, розходилась, е, і він загине у фіналі, коли буде битися з Леді Баг. Тут він вже якусь сферу поставив, якусь машину, що перетягнув у свій, своє сховище. Там вони, е, він переплавляє, ну, створює вже е, е, персні Альянсу. Тим більше персні Альянсу і персні там, де сили Квомі, що він може використовувати і передавати, однаково називаються. Потім ми бачимо, як Адріан приходить до Габріеля. Габріель щось там ескізи якісь робить. Його рука, схоже, що заболіла. Ну, щось сталося з рукою, і він зразу подав знак, що його рука за цей за Неприємно йому в руку. А Адріан щось наче догадався, що він так, що він і бражника котоклізмом поразив, і, і тутка поразив. І його батько тримається за ту саму руку. Мабуть, щось здогадується, як я вже хочу на українській мові, щоб вже п'ятий сезон випустили, щоб нарешті всі ці путанини розібралися, щоб четвертий до кінця фіналу пустили і вже п'ятий почався на українській мові. Думаю, сценаристи, ой, сценаристи, ну, сценаристи чи ті, що озву, студія, яка озвучує і займається цим, щоб українського, українсь, українську, по-українськи перевід на Леді Баг і Суперкіт переклад озвучує, то я думаю, би вже би скорше вже студія Леді Баг і Суперкіт вже плюс-плюс, чи, чи хто там буде займався, би швидше е, все пройшло. Щоб був нарешті вже Леді Баг і Суперкіт на новий сезон. Далі, щоб подивитися, далі ми бачимо, як знову обернутий вже до нас. Ну, зараз вже бачимо, як він надіває всі талісмани, як він надіває е, ру, на руку рукавичку, щоб ніхто не бачив. Ось в чому ці рукавички він е, став, ну, передівся в біле. Ось для чого йому було потрібно, щоб не бачити, щоб рука, щоб ніхто не лякався, що рука у нього е, котоклізмом вражена. Не знаю, що там з рукою. Буде, чи вона буде настільки страшна, чи як. Ну і він вже створив клітку для Квомі, та, що, та сама, що буде стримувала е, Квомі. І, напевно, е, наш розбір трейлера доходить до кінця. Е, що ж, з вами був Лорд Фільмів. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі. Хто має які ідеї, я всі прочитаю і всім відповідаю. Всім пока-пока.
So I found the strength to say it. It was harder than catching the moon. And when the words fell out, I saw the warmth feeling the room. So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down. And you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a